Шановні білоцерківці, щойно вийшов засідання бюджетної комісії. І з позитиву це те, що нарешті наша програма про купівлю ангіографа для першої лікарні дійшла до комісії, дійшла до депутатів. І в цілому я бачу те, що депутатський корпус налаштований підтримати дану програму в своїй більшості. Із негативу це те, що міська влада в особі першого заступника міського голови Інни Володимирівни Новогребельської продовжує робити все можливе та, мабуть, неможливе для того, щоб, якщо і не відмінити дану програму, то принаймні якимось чином її відтермінувати. Хочу звернутися абсолютно до всіх білоцерківців. Продовжуйте тиск на місцеву владу, якщо у вас є можливість звернутися до когось із знайомих депутатів, до Інни Володимирівни безпосередньо. Нагадайте їм про те, що Біла Церква потребує ангіограф 2019 року. Міська влада зобов'язана була його купити вже 30 разів. Це життя і здоров'я білоцерківців. Будьте здорові!